Вітаю, Кривий Ріг. Житловий сертифікат – це дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Ви питали про нього в коментарях, ми відповідаємо. Житловий сертифікат – це гроші в готівковій формі?
Ні, це електронний документ, який підтверджує право власника зруйнованого житла на отримання компенсації від держави для придбання нового житла.
Всі сертифікати видаються на однакову суму.
Ні, житловий сертифікат має визначену грошову суму, розраховану відповідно до оцінки знищеного майна.
Як отримати цей сертифікат? Тільки через Дію?
Ні, можна подати заяву через Дію, ЦНАП або через нотаріуса.
Чи враховується житло, яке було пошкоджено до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ні, житловий сертифікат видається на житло, пошкоджене під час бойових дій після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якщо власник перебуває за кордоном, він теж може отримати житловий сертифікат?
Так, якщо майно зареєстровано на ньому, а заявка подана належним чином.
Якщо власниками зруйнованого житла є декілька осіб, видається один сертифікат?
Ні, видаються сертифікати кожному співвласнику пропорційно його частки.
Чи можна об'єднати сертифікати для купівлі дорожчого житла?
Так, можна об'єднати або свої сертифікати, або разом з родичами, щоб купити більш дорожче житло.
Чи можуть отримати сертифікат родичі, які були просто зареєстровані в зруйнованому житлі?
Ні, право на отримання житлового сертифіката мають тільки власники житла або їх спадкоємці.
Житловий сертифікат видають одразу після перевірки?
Так, якщо комісія розглянула заявку, перевірила документи, оцінила збитки, винесла позитивне рішення, формується житловий сертифікат, який відображається в застосунку «Дія».
Чи можна за один сертифікат купити декілька об'єктів нерухомості?
Ні, один сертифікат дорівнюється одному об'єкту нерухомості.
Чи можна використати житловий сертифікат для купівлі житла за межами України?
Ні, житловий сертифікат діє тільки на території України, крім тимчасово окупованих територій.
Чи можна використати сертифікат для ремонту житла, яке вже купили?
Ні, тільки на купівлю житла.
А скільки в мене часу є для покупки квартири після бронювання коштів?
У вас буде тридцять днів для того, щоб купити майно.
Тема про житлові сертифікати насправді дуже обширна, тому ми вирішили розділити її на декілька частин, щоб не втомлювати вас. Продовження в наступному відео.